Друзі, вітаю вас 14 вересня. Таке буде позапланове відео про перчик Геркулес та частково покажу вам Crimson King. Знаєте, я навіть не планував сьогодні нічого знімати, але так як проливається перець Crimson King, я тут біля полунички сидів і щойно зайшов у групу до себе в Telegram і дивлюсь, там люди діляться своїми результатами вирощування перці. Ну, перець червоний, там були фото. І скажу вам, результати досить вражаючі, непогані. Тобто вага одної перчинки становила 400-500 грам. Чудові фото, чудовий перець. Щойно я їх переглянув. І вирішив таки записати вам відео, тим більше недавно я дивився Вінницького, теж перцями, ну, скажімо так, дратується. Тому вже вирішив записати. Дивіться, який. Я вам скажу так, ближчим часом вийде повноцінне відео про цей перець Геркулес і Crimson King, тому що я його скоро буду продавати. Буду продавати і тут буде вже виборка, зрозуміло, йти в ящики будемо пакувати його. Значить, по ціні я вам поки що нічого не скажу, бо ціни я ще не знаю. Повірте, ціни не знаю, питання про це поки що вирішується. Звісно, перець гарний, я його пустю на магазин, так як, ось дивіться. Я в кінці відео вже зірву і хочу просто зважити. Так як у селі в себе такий перець іде слабо, тому що, ну, по-перше, він дорогий, зрозуміло. Мало хто знає, що це Геркулес, а хоч і каже, що це Геркулес, якби яка різниця, знаєш, говорять. Тому беруть той, що дешевший. Звісно, він досить смачний. І я пробував Crimson King, ось він. Є такий. Капець, просто не подобається мені це. Crimson King, він ще більший. Буде виборка, звісно, то ось бачите, що ось такий величезний. Незручно, скажу, тут ходить, але ж покажу вам, бо давненько не показував ці перчики. Кущі досить малі, і це, бачите, це не тільки в мене. Багато людей зараз дивлюсь, то так показують, що кущі невеликі.
Ось, дивіться, я який знайшов. Але він один. Один на кущі. Ну, Геркулеса взагалі на кущі від 3 до скількох там? До 5 перчинок. Але чим більше перця, тим він менший. Оце великий. Клас. Я просто, знаєте, пройдуся отак до краю. Тут у мене не так і багато, там 40 метрів лише. Хочу показати вам, що є, та зірвемо, зважимо. Я сьогодні там, до речі, хто може слідкує в мене у Фейсбуці, я закидав перші фото рекламні, що буде перець скоро в продажі. Оце великий. Да. Гарний. Оце вже Crimson King іде, бачите, він не такий. Він такий більш довший іде, бо Геркулес він кубом, чисто, а це такий довгенький. Баночки такі літрові. І оце Crimson King. Оце перець. Але ж ціна на насіння у Crimson King я брав там 2500, здається, за пачку. Є геть зелений, бачите, навіть і не думає. А в нас сьогодні, я вже говорив, о, дивіться, плюс 3 було. Погано видно. Дуже великий. Було плюс 3, то хто зна, чи він встигне, чи ні. Є зовсім зелений, навіть і не думає. Ось, до речі, цей геть зеленючий. Побачимо, що я виберу. Це буде не сьогодні, як я говорив. Сьогодні просто покажу. Великий. Чи вигідний він мені буде, чи ні. Перець, звісно, класний, але ж ось який, йо-моє. Аби ж на нього ціна була ще гарна. І покупці. Є ось такий. Ну, небагато, я тоді ось зібрав той.
Тому, знаєте, думаю я на той рік, чи він в мене буде, чи не буде. І хочеться, і колеться, як кажуть. Оце великий. А що ви скажете на рахунок того, щоб зібрати насіння та посадити? Ризик я знаю. Ризик я знаю і навіть і не хочеться, але ж. Ну, не те, що там багато засадить там всю плантацію, ні, так просто, щоб воно вийшло. Можливо, хтось садив та знає, сенс буде чи ні. Можна було зібрати там декілька причин. От де один-два перці прям, бачите, які. Клас. У мене там ратунда десь є, я вам кажу, ну там діаметр, то я знаю, який, ох і величезна. І звичайна сортова. Ось один який великий. Він ще навіть ззаді ще й зелений трішки так. Рукою не обхватиш. Оце гігант. Я помітив те, що потрібен догляд більший, ніж за сортовими. За цим Геркулесом. Тому що в мене як такого догляду по хворобах і не було. Взагалі в мене проблем з перцями не було і з сортовими. Там скоро буде відео про білозірку, про подарок Молдови. Ми продаємо. А скажу, білозірка навіть не здається, вона до чого. Ось така ратунда. Зараз валить врожаєм. Оце перші перці вже відплодоносили, зараз вже отут наверху все. Ну, білозірка вона така, ви знаєте. Тому непогано зараз вона йде на продаж. Другий заход у нас пішов. По цій білозірці беруть на фаршировку багато. То вона йде. І, до речі, ціна зараз на білозірку в мене 30 гривень, а червоний подарок Молдови звичайний 40 гривень. Такі ціни. Ось гарний. І таке спортило, да? Якщо я його і візьму на той рік, то догляд буде таки набагато кращий.
І, можливо, щось і вийде. Бачите, скільки? О, ось, оце дивіться, Crimson King. Зараз я перейду сюди. О. Дивіться, яка, як вона там правильно називається, плодоніжка. У мене палець тонший. <laughs> Оце перчик. Ну, його потрібно або зрізати, не знаю. Бо часто лама гілляки. І ось такий. Мені аби перший спихнуть, знаєте, так по нормальній ціні. Я ж кажу, що на кожен товар є свій купець, покупець, то можливо і найду його того самого. Знаєте, історія була колись, знайомий, ну там торгує, магазин трима. Та йду такий, кажу, що гуляєте, а він: чекаємо жирного покупця. <laughs> Ото і я так. О, давайте оцей зірвемо. Зараз підемо зважимо. Вчора дивився Вінницького, а він робив огляд Геркулеса і Богдана. Ну, скажу вам, знаєте що, не така то й різниця велика. Тому що, якщо, ну, те, що я бачив на відео, що Геркулес, що Богдан, то гібрида, то самозбір і товщина стінки, що там, що там майже однакова, там 1 міліметр щось, чи скільки там було різниця, то це непоганий, скажу, сорт Богданчик. Я давно його вирощував, але зараз в нього, ну, якби в мене його немає. Треба буде і собі його розвести. Ось дивіться, Crimson King який. Я його сьогодні оцей не рватиму, дивіться. Погано туди зайти. Я ближчим часом оцю лободу всю приберу. Може, він швидше піде в червоніть. Хто знає. Сонце вже не таке. Так, ну що, друзі, йдемо. Зараз його зважимо. Просто такий один. Я сьогодні рвав, то в мене 345 грам був. Так. Отак. А ну.
О, це вже щось. 450 грам. Ну, таких небагато. Якщо я наберу, ну, може, не знаю, наперед не буду нічого казати вам. Бананка може буде горкою. Ну, це ящик, зрозуміло, він типу як бананки. Якщо горкою його так наложить. Ну, коротше, це в районі так, вага така. От 300 до 400 грам. Crimson King, звісно ж, буде більший. Непоганий результат. Супер. 450 грам. До речі, хто знає, в кого яка ціна, можете мені написати. Дійсно, це мені потрібно. Це така сама буде правдива інформація в коментарях по всіх там регіонах. Ближче, можливо, хто знає, до Черкаської області. Тому що ціни ж, звісно, кругом різні. Ну, хоч би приблизно знати ціну на такий перець Геркулес. Супер. Ось таке, друзі, буде вам відео на вечір. Звісно, більш, ну, не те, що інформативне, більш таке, може, цікавіше, коли буду вже збирати цей перець, важить і скажу вам, яка буде ціна, яку мені дадуть ціну на магазин. Тому що я рівняюся на базу, на оптову базу, де є овочі. Тому ось так. Звісно, в себе тут я продаватиму його по тій ціні, що потрібно, а на магазин йде по базі, ой, по ціні та, що на базі, тому що магазин ставить свій відсоток. Це все правильно, я це все розумію. Але перець продати теж потрібно, щоб він не пропав. Тому що багато мені писали, що то хвороба, не опік. І, ну там, знаєте, певні нюанси є, може бути і одне, і друге, тому що сонце пекло його добре. Так, на цьому, певно, буду завершувати. І ще одне. Перчик я цей, що ось, я його поки що розрізати не буду сьогодні. В наступному відео, коли буду здавати, ми його таки розріжемо і, ну, у мене заміряти нема стінку чим, але якось щось придумаємо. А цей поки що залишу на фотку в Facebook на рекламу. Тому, друзі, на цьому все. Дякую всім велике за підписки, за увагу, за коментарі, взагалі за все, що дивитесь. Далі буде і всім пока.